Згадаємо, що у нас є 8 свідомостей, така дуже фундаментальна, важлива практика, важлива теорія. Ну, вона глибинна, тому що все-таки одна з чотирьох філософських систем, таких потужних, читаматра, або все є ум, все є розум, і ось вона про ці 8 свідомостей нам каже. І я нагадаю, що це органи чуття, їх 5: свідомість зору, свідомість вуха, телесних відчуттів, запаху і смаків. І ми, пам'ятаєте, згадували, що вони як глухі, тобто вони доносять інформацію, але про неї нічого не можуть сказати. Шоста свідомість, вона навпаки, вона балакуча, все може казати, виносить концепції про те, що її, цій шостій свідомості донесли 5 свідомостей. У Цокні Рінпоче трошечки є відміна від Кенпо Ганшара і Транго Рінпоче, який я приводив, але не суттєво. Він каже, що шоста свідомість, коли отримує інформацію від 5 органів чуття, вона просто виносить знання. Я бачу, я чую, я відчуваю в тілі, щось горить, щось димить, щось світле, щось темне. Тобто шоста свідомість, така як комутатор, він ще назвав, ну це не зовсім сучасне слово, ну, але ж давно ці <laughs> вчення були. Тобто вона просто додає таке знання, що відбувається навколо. А от сьома свідомість вже виносить чітке судження про те, що відбувається. Ага, щось горить, значить щось небезпечне. Треба це дізнатися. Нагадаю, що сьома свідомість Кенпо Ганшар називає оманлива свідомість або хвороблива свідомість. Треба тут розшифрувати більш детально, я так по відчуттям минулого заняття зрозумів, треба більше розшифрувати. Я згадав, що Цокні Рінпоче дуже круто наводить приклад так званих 5 я. От сьома свідомість, вона продовження, в принципі, як і всі інші свідомості, восьмої свідомості. Нагадаю, восьма свідомість – це алая віджняна називається на санскриті, або всеоснова, свідомість всеоснови. Це всі наші досвіди, які зібралися як хаб, такі як сховище. І з цієї восьмої свідомості ми використовуємо ці досвіди, щоб краще функціонувати в цьому світі. І от сьома свідомість, вона як продовження восьмої свідомості, і ви її назвали оманлива. Чому? Тому що вона, сьома свідомість, відділяє себе від інших. Або з'являється сильна концепція «я». Є я, є всі інші.
І на самому такому глибинному рівні буддизму якраз це відділення себе від інших, відокремлення, і є хворобливим. Тобто, чому? Тому що ви бажаєте спочатку для себе блага, а потім якось інше, якщо у мене все буде добре. І це якраз запускає механізм, ми про нього говорили, трьох перших емоцій: емоції бажання, емоції відрази і емоції байдужості. І це якраз оманлива річ, яка розгортається дуже швидко, дуже потужно, і виникають у вас думки, емоції, які відокремлені, да, вже від інших. І я згадав, що Цокні Рінпоче дуже класно описує ці 5 я, які ми з вами набуваємо під час життя. Перше я – це всього лише я. Коли ви дуже приклади ви такі, коли ви народжуєтесь, свідомість дитини чиста, і вона починає заповнюватись, і вона, ця свідомість всього лише я, вона чиста, вона сприймає все як є. Навіть по дитині, по очам можна видати, вона просто все сприймає як є. Якщо ви пам'ятаєте, такі є настанови з медитації Шаматхи без опори. Дитина, яку привели в алтарну або в храм, і вона все сприймає чисто. Вона не каже, цей храм якийсь там темний, ці ікони якісь там такі, свічки такі, батюшка такий. Тобто вона просто все дивиться з цікавістю, як все в перший раз. І всі просто все цікаво, тому що все там золоте або сріблясте, або ще якісь. Тобто ця свідомість чиста, бо всього лиш я називається. І по мірі люди, батьки вже кажуть, так, це бабуся відокремлює від дідуся, це мама, це тато, це кішка чи собачка. І дитина починає перші розрізняння робити. І з'являється друге я, називається воно реальне я або реальне інше. І перше ототожнення з другим я, з реальним я, іде якраз з тілом, що є я в тілі, ось моє тіло, я так виглядаю, а інші так виглядають. <clears throat> Тут дуже важливо, суттєво, що це не якась теорія, а як це застосовується саме в медитації, як ми розуміємо глибше ці я. Дуже важливо, що при народженні, коли всього лиш я виникає, наша любов, наша відкритість або іскра, як каже Цокні Рінпоче, вона дуже жвава. І діти так само, вони вже відокремлюють себе від інших, свої іграшки від інших, але ще оця любов, іскра, життєва, життєрадісність, вона ще не заморожена.
І Цокнья Рінпоче дуже наполягає, що от в цих ще я ця жива енергія присутня. А на жаль, коли людина стає більш прискіплива до себе, і якраз третє я називається дорогоцінне я, коли ми дуже багато звертаємо увагу на своє я, на його відокремлення, на його збереження, на його підвищення його статусу, скажімо так. І оце третє дорогоцінне я, воно багато в чому заморожує нашу цю чисту відкритість, любов, доброту, м'якість або життєву іскру таку. Чому багато людей там в віці, вони і жити вже не хочуть. А то і після 40, то такі вижаті лимони, після 50 вже ніякої життєвої енергії немає. Це сильне відокремлення або дорогоцінне я, це накопичення, а воно, так як воно працює тільки з трьома коробочками, бажання, відраза і байдужість, ми розуміємо, що це я, воно ненаситне, ви не можете його вгамувати. Бо бажання за іншим бажанням, а де інше бажання, за іншим інше, воно не закінчиться ніколи. Тільки ви щось отримали, трохи насолодилися, і знову наступне бажання хочеться. Тому ця іскра пропадає, і нам важливо її, скажімо так, відкрити собі. Вона є, ця іскра, але чому часто медитація називається, ви розчищаєте розум від того, що закриває його справжню природу або його справжню іскру. Отже, дорогоцінне я – це третє я, коли ви всі свої сили життя викидаєте, щоб це найцінніше відокремлення, ви його збагачуєте всіми способами, матеріальними, духовними, розвитком, роботою, ну, будь-чим. Четверте я, Цокнья Рінпоче описує як соціальне я, це коли ви в соціумі маєте кимось відокремитись від інших, бо показати, що ви чогось варті. Або в сім'ї ви варті, або у вас соціальний статус ви хочете підвищити, або матеріальний, або ви в професійному, ви хочете це я підняти. Ще раз, ми не кажемо, що це погано. Нема такого відтінку, розумієте? Зрозуміти, що всі ці я, вони можуть закривати цю життєву енергію, якщо це не усвідомлювати, якщо це не знати. Тобто ми покладаємо життя на соціальне я, щоб кимось бути директором всіх директорів, але немає, вибачте, щастя, немає вдоволення.
І наступне я, останнє я, це ми повертаємось до такого всього лише або корисне я, коли ви розумієте, що ви, окрім того, що хочете, щоб ваше я було найціннішим, ви розумієте, що ви можете, якщо є у вас ця усвідомлена енергія, життєва енергія, ви можете бути корисними для соціуму, тобто віддавати соціуму, людям, близьким. Тобто там є три кола, так званих коло саме близьких, коло трішки віддалених, знайомих, родичів і коло вже таке широке, всі інші. І ось по тим трьом колам ми рухаємось. Хтось не виходить за перше коло, хтось за друге, хтось за третє. І ми, корисне я, це останнє я, коли ми оцю відчистили, прочистили свою життєву енергію, вона яскрава, вона життєва, вона чиста, вона любляча, вона мудра, і вона може ділитися корисними справами з іншими. Ось це так розписується оманливе я, яка є сьома свідомість, яка отак формує ці п'ять я, і це вважається одною з головних речей, які називаються невіденням. І якраз воно і закриває від нас природу нашого розуму, цю всю основу, тому що ми застрягаємо в цих потоках я, або в цих відокремлених я, не знаючи своє я, не знаючи свою всеоснову. Що робить медитація, як вона додає нам усвідомлення або самоусвідомлення, як пише Кхенпо Геншар, яка свідомість медитує. Таке питання у нього є. І ця свідомість – це шоста свідомість. Коли вона приймає інформацію, ми можемо вже усвідомлювати, що ми отримали. Які звуки, які переживання, якщо там в тілі, чи емоційні якісь. Тобто, що ми вже отримали з зовнішнього світу і що в нас народжується, які думки, які емоції. Ця шоста свідомість, якраз наша задача в медитації її стабілізувати, щоб вона була, як ми казали, не перервна, не фрагментована, а цілісна. Цей потік нашого сприйняття, буття був усвідомлений. Тобто самоусвідомлення, усвідомлення поєднує всі свідомості. Теж важливий момент, що просто несеться інформація і просто шоста свідомість каже, а, чую звуки, о, щось там блищить, о, там ще щось, о, такий-то колір. Але зв'язку між цим немає. Тобто принесли інформацію, і вона автоматично видала. Якраз самоусвідомлення або усвідомлення зв'язує ці п'ять органів чуття, зв'язує шосте чуття, звісно, зв'язує сьоме відчуття. І таким чином ми рухаємося до всеоснови.
Знаєте, так цікаво буває, іноді якусь тему таку береш, і от як 8 свідомості я ці останні тижні розмірковував, десь там шукав інформацію, згадував, де я це чув, які навчання отримував, і зараз курс Лоджонгу йде. Я включив запис, просто продовжую там навчання, включав там 17 лекцію, вмикаю і Лама Пема Абдул. А зараз я розкажу про 8 свідомостей. Просто з першої хвилини. <laughs> Він каже, я дуже коротко, тому що це читаматра, це філософська школа, це можна цілий курс робити, але коротко вам нагадаю щось. Його він там знову розклав, і він таку дуже важливу річ сказав, що наша задача як медитаторів – це перебувати в чистій свідомості на рівні всеоснові, яка не концептуалізує інформацію, яка приходить. Тобто концептуалізує, нагадаю, шоста і сьома, але восьма, вона просто присутня. Оця свіжа, відкрита, мудра присутність чистої свідомості, хочете так скажіть. І наша задача якраз стабілізувати, як вища медитація вважається, стабілізувати свою присутність якраз на всеоснові, бо вона має просто незбагненну, самі масштабні знання цього всесвіту. Коли вони не закриваються відокремленими я або хибним свідомістю, або концептуалізацією шостої. Тобто ми використовуємо інструменти 5 уровнів чуттів, використовуємо шосте, використовуємо сьоме, але самоусвідомлення або усвідомлення всього цього робиться просто інструментарієм життя в цьому тілі. Але ціль збагнення, перебування в чистій свідомості не концептуальній, тобто в чистому досвіді.